Посадовці у Сполучених Штатах Америки кажуть, що росіяни, ймовірно, перекинули тисячі військовослужбовців з окупованих територій України для протидії успішному українському наступу на Курщині. У той же час аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що пріоритетом для росіян станом на зараз залишається все ж таки наступ на Донбасі, а не захист Курської області. Я ж поки що бачу підтвердження лише другої тези. Дійсно, на Донеччині стає гірше чи не щогодини. Натомість на Курщині тиша, щонайменше з боку росіян. У всьому цьому спробую розібратися далі разом з військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко на зв'язку. Пане Іване, добрий день.
Доброго здоров'я.
Якщо росіяни правда перекидають тисячі військових на Курщину, український наступ буде зупинено, виходить, росіяни намагатимуться повернути Курщину. Як ви бачите собі розвиток подій за таких умов?
Ну, почнемо з того, для того, щоб зупинити Збройні сили на Курщині, їм потрібно перекинути десятки тисяч. Для того, щоб якісну оборону і зупинку наших військ, їм за різними підрахунками потрібно від 50 до 100 тисяч особового складу, причому особового складу лінійних бригад, підрозділів, а не цієї мішанини, що вони там мали прикордонників, строковиків, якихось регулярних підрозділів, ахматівців і так далі. Це мусить бути, власне, лінійні бригади, підрозділи, ті ж самі і крім піхотних, і десантні, і війська, які мають великий об'єм роботи для навіть як такої, як російська армія, яка має масовість у людському ресурсі. Окрім цього, для того, перекинути на ці напрямки війська, попередньо треба розробити і логістику. Тобто це склади зі зброєю, це налагодити поставку харчування, палива для війська, підвіз боєкомплекту і багато інших моментів. Я вже не кажу, щоб паралельно провести військові наступальні дії, щоб, скажімо, відсунути наші війська. Це надзвичайно складно, це набагато розтягнеться в часі. Вже, знову ж, це ще також буде залежати від того, наскільки місцеве населення буде готове до опору, але, як ми бачимо, воно абсолютно не налаштоване. Тобто тут Путіну прийдеться покладатися тільки на військові підрозділи. І йому зараз прийдеться тоді міняти взагалі стратегію ведення війни. Бо якщо стратегія ведення війни на тому ж самому Донецькому напрямку, під яку вони вже пристосували свою армію, техніку, уніфікували якісь завдання, воно дає їм певний результат, це теж, але за рахунок масовості і безперервності поставки резервів, то на Курщині їм потрібно абсолютно інший тип ведення бойових дій.
Це мобільна війна, це коли потрібно багато техніки, а навіть ті підрозділи, які протиставлені українській армії там, вони, особливо на початку наступу Збройних сил на Курщину, вони були забезпечені максимально там на 30-40% технікою, бо все решту воювало в Україні. Тоді прийдеться їм зараз і розтягати свої сили і засоби. Звичайно, що на сьогодні, завтра, скажімо, наступ російських військ на Донеччині не зупиниться, але в довгострокову перспективу вони все одно будуть змушені вибирати пріоритет, чи безперервно насичувати військами, резервами свої війська у нас на Донеччині, чи все-таки затягати їх на Курщину для того, щоб запобігти наступу наших військ. Окрім того, вони ж прекрасно розуміють, що немає жодної гарантії тепер для них, що, скажімо, ми військову операцію не зробимо на суміжних російських областях – Білгородщина, Курщина, Білгородщина, Воронежчина і так далі. Тут теж вже ситуація такого масштабу. Окрім того, стоятиме для них і дуже гостро питання зараз із збереження і порятунку тих аеродромів, які формально до цього часу були дуже в глибині російських територій, де логістика працювала, функціонувала без там при мінімальній загрозі ураження, тоді, коли тепер на Курщину зайшли українські війська, і паралельно це за собою і <clears throat> потягнуло додаткові системи протиповітряної оборони, системи розвідки, збільшилася різко кількість засобів потенційного ураження і об'єктів потенційного ураження для них. Тут дуже великий масив роботи перед російським генеральним штабом, який і так на максимуму працював для того, щоб забезпечити тактичного рівня успіхів у нас на Донеччині. Тоді як зараз їм прийдеться міняти весь підхід до війни, їм прийдеться зараз думати і розраховувати, як вони можуть організовувати бойові дії з тим наявним особовим складом при збільшенні кількості лінії фронту, бо це той максимум, який вони могли в свій час задіяти на війну в Україні в межах там 500-700 тисяч, різні цифри, хоча я десь схиляюся, що це в межах 600, то, звичайно, ще додаткових 100 тисяч, навіть 50 тисяч військ без якоїсь загальної примусової мобілізації їм навряд чи вдасться зробити, бо і так ми бачимо ці безперервні підняття оплат для їхніх громадян, щоб максимально залучити їх до армії. Ми знаємо ці спроби найму іноземців і так далі. Той мобілізаційний потенціал по контрактниках, який вони змогли витягнути там в межах 30-35 тисяч, які вони набирали в себе кожен місяць, це вистачало тільки закривати втрати, виходити, так би мовити, в нуль по кількості особового складу, який був придатний до ведення бойових дій в То тепер їм потрібно як і збільшувати призив своїх військ в свої війська контрактників. Це означає, що їм прийдеться насичувати, збільшувати виплати, і навіть ту інформацію, яку ми вже десь і чуємо знову ж з російських пабліків, що там починають все одно перекидати напрямок фронту строковиків, і дуже сильно збільшився тиск на їхніх строковиків з метою змусити підписати контракт і піти вже в якості контрактника на поле бою. Тому вони перед серйозними викликами опинилися. Так, це Курщина, це, скажімо, не панацея вирішення всіх проблем для нас. Але це суттєва зміна лінії фронту, це суттєва зміна ведення бойових дій, це суттєва зміна на міжнародній арені, в представленні України, особливо в рамках мирного саміту. Це абсолютно втрачається зараз смисл російських пропозицій, китайських в плані там якихось мирних переговорів, яких вони педалювали, де основним акцентом була зупинка військ по лінії фронту. Це основне, що вони вимагали. То тепер виходитиме, що вони будуть просити і нас зупинитися на їхній території, хай так теоретично можна, але це означає, що Путін погоджується, що території Російської Федерації стають суб'єктом переговорчого процесу, обміну і потенційної визнання як втрати як таких територій. І, звичайно, це дуже серйозно вплине зараз на загальний перебіг подій. Він змінить ситуацію як в Україні, Росії, так і міжнародній арені. Це, в свою чергу, дасть, я впевнений,
Я хотів би уточнити, ви сказали від 50 до 100 тисяч росіянам потрібно особового складу, щоб спробувати відбити Курщину. Я правильно почув вас?
Так?
Тобто виходить, що вони плюс-мінус приречені, а питання в іншому, що вигідно Україні зараз? Рухатися далі, і Білгородська область також може бути нам цікавою. Чи нам просто важливо зупинитися і втримати цю територію щонайменше до другого саміту миру? Чи як рейди РДК і Легіону Свободи, власне, можна залишити? І як ви бачите найбільш ймовірним розвиток подій?
Почнемо з того, що не до кінця всім відомо стратегічний задум цієї військової операції, як саму підготовку її, так і процес просування ворог не зміг вирахувати, проаналізувати і ефективно протидіяти. Тому нам важко зараз судити кінцеву мету і кінцеві завдання цієї операції. Ми зараз бачимо, що операція є, по суті, в фазі закріплення успіху, тобто коли наші війська вже починають проводити зачистки, коли вже стоїть питання створення військових комендатур, тобто це створення управлінських органів на звільнених етнічних українських землях на Курщині, для того, щоб налагоджувати вже роботу з питань там життєзабезпечення, координації з місцевим населенням, з територіями України. Тобто тут вже починається такий управлінський господарський процес. Наскільки будуть відбуватися події надалі, якихось яскравих прогнозів дуже важко мені зробити, бо ми навіть не знаємо реальний склад особового складу українських військ, наскільки які об'єми його задіяні, які резерви ще можуть бути підключені. Це теж цей момент. І це насправді дуже добре, бо і Росія не знає. І це ми бачимо, що реально росіяни не мають. Вони там зараз десь намагаються, кажуть, в глибині російських територій, там в межах 20 кілометрів від теперішньої лінії фронту в Росії, Починати робити якісь загородження, копати рови і так далі. Ну, але знову ж, чому я кажу цифру від 50 до 100 тисяч? Річ в тому, що, скажімо, навіть російська операція наступу на Лимано-Куп'янському напрямку в свій час змусила їх задіяти в межах 100 тисяч особового складу. Навіть наступ на Авдіївку в свій час при повній концентрації військ, в них там теж межував в межах 80 тисяч. Але площі реально неспівмірні. А зараз українська армія контролює на території Росії від, знову ж за різними цифрами, від 1100 до 1300 квадратних кілометрів. Ми уявляємо, яка це лінія, яка це площа, які це об'єми. І тут росіяни вже мусять, як мінімум, хоча б для того, щоб почати якийсь контрнаступ, сконцентрувати там, ну, як мінімум трьохкратну перевагу. Тобто з урахуванням тих сил, з тих подій, які навіть бачимо ми зараз, це такі приблизно будуть потрібні їм кількість особового складу, технічного забезпечення. Це точно в рази більше, ніж вони мали зараз по відношенню до особового складу на тому ж самому Курському напрямку.
Пане Іване, наостанок прошу прокоментувати все ж таки ситуацію більш детально на Донеччині. Покровськ, нібито 13 кілометрів залишається російським військам. Ясна річ, що оборонці України будуть стояти до кінця, про це постійно лунає в ефірах. А однак, так чи інакше, інші військові готуються до евакуації цього міста, до здачі і до зайняття більш вигідних позицій на висотах. Власне, що ви можете сказати, чи дійсно рано чи пізно, і скоріше рано, ми втратимо Покровськ? Чи щось ще там може відбутися екстраординарне і він збережеться під контролем України?
Ну, знову ж, не знаю, звідки ця інформація про здачу Покровська. Це районний центр, який там приблизно десь за об'ємами можемо говорити район Авдіївки, звичайно, укріплений, немає там таких великих індустріальних парків, але знову ж, ну, враховуючи просування ворога в середньому, що вони десь і просуваються там, ну, 100 метрів, 500 метрів, то 15 кілометрів ми розуміємо, яка це відстань, яка у проміжку в часі затягнеться. Говорити, що це якийсь там марш-кидок, різкий обвал лінії фронту, це не варто. Щодо режиму, ну, повідомлень про евакуацію населення, ну, знову ж, розуміємо, що може бути певна загроза вогневих ударів, артилерійських, дальнобійної артилерії, інших засобів ураження по цьому населеному пункту. Зрозуміло, та вже є. Ну, зрозуміло, що це можуть бути масовані. Так що з метою мінімізації ризику для життя населення завжди оголошуються добровільні евакуації. Ну, якщо є дійсна загроза, там, скажімо, Для мирного населення, то інколи можуть задіюватися примус там вивозу дітей неповнолітніх. Але знову ж це для того є у нас там і органи, відповідні структури, ці самі державні надзвичайники, це і поліція, це і відповідні органи місцевого самоврядування, виконавчої влади на місцях, які мають протоколи реагування, вони реально знають стан справ і засоби, якими вони володіють для проведення евакуації. Це вони ж краще і якісніше оцінити ситуацію в себе. Щодо загрози, так, вона, звичайно, є. Те, що ворог не там стрімкого якогось прориву не відбудеться, особливо зараз у світлі подій на Курщині, ну це однозначно.
Пане Іване, дякую вам за розмову, дякую за оцінку, за прогнози. Військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.